Мені здається, що мені вже пора створювати рубрику «Неймовірні історії мого життя», бо на днях трапилась ще одна. Мені друзі надіслали повідомлення про те, що одна от адвокатка шукає креатора, який би їй допомагав робити TikTok. Ну, а це ж моя робота, тобто я роблю сценарії для відео, роблю відео під ключ, допомагаю людям створювати соцмережі і так далі. Я подивилась на цю об'яву, думаю, о, прикольно. І тут я помічаю, що у цієї адвокатки таке саме прізвище, як у мене. Думаю, о, прикольно поспівпрацювати з такою людиною. Ну, в мене там не супер рідке якесь там прізвище, але тим паче, дуже цікаво. Але в цьому повідомленні не було ніяких контактів цієї людини. Ну, думаю, це не проблема, тому що адвокатку з таким прізвищем, як у мене, не складно знайти в інтернеті. І знаходжу її контакти. І що я помічаю? У цієї адвокатки, окрім такого прізвища, як у мене, в неї таке саме по батькові, як у мене. Тобто у нас різниця тільки у імені. Я думаю, цікаво. Ну, я їй написала в телеграм повідомлення, але продовжила шукати інформацію на цю адвокатку. І що я в результаті знаходжу? Що вона або навчалась у Харкові, а Харків – це моє рідне місто, або там і жила. Тобто ця дівчина, у неї прізвище, як у мене, по батькові, як у мене, і вона жила або навчалась в Харкові, так само, як і я. І я така вже трішки замислилась, думаю, цікаво, аж три таких серйозних співпадіння. Але дату народження її не знайшла, знайшла тільки кандидатський ступінь, і вона його отримала в 15-му році. Відповідно, вона десь закінчила школу у 7-му або 8-му році, а я школу закінчила у 2-му році. Відповідно, вона десь років на 5 молодша за мене. Ну і тут, поки я чекала від неї відповіді, мій мозок сценариста почав прокручувати різні варіанти. Я подумала, а можливо, це моя сестра? Ну, бо стільки співпадінь в один момент і прізвище, і по батькові, і місто проживання чи знаходження, ну це дуже забагато. Почала себе накручувати, думаю, ну, мій батько все життя прожив зі мною, але, можливо, там якось так склалося, що ну, там щось відбулося, що від іншої жінки народилась така дівчина. І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже чекала від неї повідомлення, але забігаючи вперед, скажу, що я досі не отримала ніякого повідомлення. Я не знаю, чи то моя фантазія, чи справді таке можливе. Але що я хочу сказати, шановна адвокатка, дайте відповідь на моє повідомлення. На вас чекає сестра.